Вітаю, друзі! Принесли телевізор Samsung. Ось така моделька. Кому, до речі, цікаво, як розбираються подібні телевізори, які, як бачите, без жодного шурупа або винта, то напишіть, я зніму окреме відео. Значить, ще раз моделька. З телевізора наступна проблема. Він вмикається і перезавантажується. Тут, скоріше за все, у цих моделях ходова проблема матриця. Зараз будемо разом з вами це перевіряти. Вмикаю телевізор. Як бачите, завантаження. Чекаємо. О, навіть на долю секунди з'явилось меню і ось воно. Ось воно, ось воно, матриця. 99% це матриця, 1% це софт. Але софт мало ймовірно. Щойно він ще раз завантажився. Якщо ще з'явиться ще раз це меню. О, був інший. Давайте я зверху візьму. Ось так. Подивимось зараз. Він циклічно буде ребутитися постійно. Чекаємо. Давай, давай. Просипайся. Є, проснувся. Ну, буде якась картинка, окрім цієї. О, бачили, з'явилось меню і ось цей дефект, ось він. Коротше, це матриця і мало ймовірно, що з ним щось можна зробити. Поясню зараз чому. Вимикаю. Значить, що нам треба? Перше, можна просто від'єднати шлейф повністю весь. А можна від'єднати тільки праву частину, якщо дивитися з, так, умовно, задньої стінки. Якщо з передньої, то відповідно це ліва буде. Як бачите, шлейф я відщолкнув, все. Ну, давайте ще раз. Опа, вмикаємо. Зараз буде запуск, є. А картинки не буде. Якщо чули, був запуск щойно. Але, як бачите, картинки ніякої немає. Давайте я почекаю, бо попередній рази він теж було пару раз тупив. І, до речі, ось вона. Ха-ха. Оце залишки дефекта. Оце є наші залишки дефекта. Якщо ось такі у вас проявляються, все. Можете далі не мучитись, це матриця і це правий драйвер.
Як бачите, підсвітка у нього ось працює. Ось тут її гарно видно. Зараз спробую спіймати, просто лампа зверху світиться. О, ось тут, дивіться, я зараз вимикаю. Оп, і вона зникла. Так, значить, що? Є варіанти спробувати попідкладати сюди якийсь ущільнювач, умовно, заблокувати сигнали, зловити якийсь з драйверів прогорівший. Но коли нема у вас картинки при відключеній правій частині, а ліва увімкнена, то можна не паритись. Досвід показує, що це нічого не вийде. Я, звичайно, спробую зараз, але 99% що нічого не вийде. По досвіду це вже перевірено. Давайте зараз спробую і продовжу. Ну, що я можу сказати? Приблизно півгодини життя викинути нікуди. Як і слід було очікувати, нічого це не дає, переблокував кучу-кучу контактів. Перевіряється банально, каптоновий скотч, тоненький підкладається, якщо немає тоненького, ви просто підрізаєте, склеїте його вдвоє, підкладається і пробується, зміщається, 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 тобто по черзі. Нічого не дало, тобто, скоріше за все, на цій планці якийсь із драйверів вилетівший, і з цим нічого не поробиш. Тобто зараз я от його вмикаю. От він засвітився. Повинна навіть з'явитися зараз картинка знову. І буде ребут. О, бачите, навіть написав, що нема мережі. І зараз ребут, і так от буде циклічно. Тобто, на жаль, уви, але цей телевізор іде в утіль. Хай клієнт його продає комусь на запчастини. Можливо, комусь потрібна плата, що навряд чи, тому що у цих телевізорів якраз проблема з мейном, з матричкою, з матрасом так званим. Ось, до речі, знову картинка. Ну і все, коротше, ніфіга далі не буде. Так що ось така біда. Тобто, для цікавості, можливо, комусь буде важливо. Ось матричка. Ось мейн. І ось у нас Power Supply, він же блок живлення. Ну, шлейф мало. Кому він нафіг треба. Коротше, якщо у вас при відключенні правої частини нічого не допомагає, то ліва картинка не з'являється, то все, можете не паритись, нічого не вийде. Ну, принаймні на моєму досвіду. О, черговий раз запустився. Черговий раз пішов ребут. Ладно, вимикаю. Наразі всім дякую за перегляд, дякую за вподобаєчку, традиційно дякую за підписку. Слава Україні і до зустрічі!